Зайчик і веселка Олена Громенко. Жив собі зайчик, тільки двічі на рік він змінював колір шубки. Взимку на білий, а влітку на сірий, на бридло куцехвостому бути таким немодним. Якось після теплого літнього дощику на небі з'явилася барвиста веселка. Заяць зачаровано дивився на неї, а потім наважився попросити. Веселочко, будь ласка, пофарбуй шубку в якийсь яскравий колір. Гаразд, усміхнулася веселка. Можу навіть міняти кольори твого вбрання. Але запам'ятай, якщо знову попросиш у мене білу шубку, то кольоровим більше не станеш ніколи. Довговухий погодився і спочатку заважав бути зеленим. Адже це так зручно залишатися непомітним у траві та мати можливість досхочу бавитися в заростях. Потім зайчиня стало синім, довелося перебратися поближче до озера. Невдовзі куцехвостий помітив, що йому так личить блакитний колір. Настала осінь. Заєць став жовтим із червоними плямами. Він бігав по золотому листю і був зовсім непомітним для ворогів. Ставало холодніше, з'явилися перші сніжинки. Одного разу зайчик зустрів їжачка. Той здивовано поцікавився, що трапилося, друже, чому такий пістрявий, як зимувати, думаєш. Тут куцехвостий зрозумів, що його модне жовто вбрання взимку буде помітним навіть здаля. Лисиця таку поживу швидко вгледить і став кликати веселку, щоб попросити білого кожушка. Барвиста одним оком визирнула із за хмаринки і спитала пам'ятаєш мою умову? Так, відповів він. Проте не хочу кольорового вбрання. Краще хай буде таким, як створила сама природа. Відтоді заяць на зиму стає білим, навесні змінює шубку на сіру і ніякі інші барви йому більше не потрібні. Казку озвучила Мілана Шейку, студія дитячого телебачення нові на ТІВІ.